Відтоді, як зустрів пана Вернона минулого вечора. Але якби він зміг розповісти про все це Рідлі, Лейлі або Тео і не виявитися при цьому цілковитим безпритульником, безпритульник – ще одна жахлива назва для волоцюги. Та якщо ця трійця дізнається про це, вони зникнуть швидше, ніж уміє зникати він сам. «Я непогана людина», – прошепотів Картер. «Ти не відповів на моє запитання», – Рідлі продовжувала свердлити його поглядом. «Чого ти хочеш?» «Бути комусь потрібним. Ясно?» – огризнувся Картер. Він відчув, що на очах у нього виступили сльози, але не був упевнений у цьому напевно. Він швидко змахнув їх. «Ти навіть не знаєш, як це бути одному». Рідлі розреготалася, здригнулася. «Ти здивуєшся, але я це чудово знаю». На мить вони завмерли в цілковитій тиші, а потім подивилися на Тео і Лейлу, які сміялися і посміхалися один одному в черзі за квітами. «Знаю набагато краще, ніж ці двоє», – тихо сказала Рідлі. «Тож вони так легко підпускають до себе інших, а я? Усі ставляться до мене так, наче я не така, як усі, а я така сама. Ну, майже. Я – це просто я», голос її пом'якшав. Я не хотіла здатися нещирою. Я просто бороню своїх друзів. На думку Картерові спала пані Зелевські. Я розумію, як і я. Мабуть, у нас більше спільного, ніж я думала, зізналася Рідлі. То ти справді хочеш бути чарівником? Я не знаю. Ніколи всерйоз про це не думав, відповів Картер. Та магія, яку я знаю, завдавала людям лише шкоди. Але коли дивлюся на те, що ви робите, це здається мені приголомшливим. Я непогано керую своїми руками. Справді? Та ти б не впізнав.
Справжньої магії, навіть якби вона прослизнула по твоїм ногам. Посміхнувшись, Рідлі покотилася вперед і проїхала колесом свого крісла по його нозі. О, тільки й зміг вимовити Картер. На мить йому здалося, що Рідлі порушила їх негласне перемир'я, але потім він помітив напис, який з'явився на його нозі. Справжня магія. Літери її були складені із крихітних шматочків малярського скотчу. Картер здивовано посміхнувся. Ось це так. Ти маєш навчити мене цьому. Рідлі нарешті посміхнулася. Подивимося. У цей момент до ворот ярмарку приспілі Тео і Лейла, в руці якої була затиснута стопка маленьких синіх паперових квитків. Спочатку я хочу покататися на каруселі, що крутиться, сказала Лейла. Потім ми повинні поганяти на машинках, а потім потрібно покрутитися на босомішалки. Я чула, що нею тебе нудить аж із вух. І це ти називаєш веселощами? Запитав Тео. Хіба не весело? Лейла засміялася і витягла з кишені кайданки, а через секунду вони опинилися вже на зап'ястях Тео та Рідлі, яких Лейла тягла за собою до каруселі. Ви продовжуйте, сказав Картер, а я не маю квитків. Він не міг дозволити собі їх купити. Але потім Картер раптом згадав, чому цього ранку хтось засунув у його кишеню кілька монеток. Проте, чи варто купувати собі квитки замість вечері? Ні. Краще було б зберегти ці гроші для надзвичайної ситуації. Ми купили достатньо для всіх нас, сказав Тео, намагаючись упоратися з наручниками. Він незграбно простяг квитки Картеру. Лейло, можеш їх зняти. Будь ласка. Лейла притиснула долоні до зап'ясток, і наручники відчинилися. "Дякую", кивнув Тео. "Та ні, ну що ви, я не можу", заперечив Картер. Йому було ніяково брати квитки, нічого не віддаючи натомість. "Я навіть не впевнений, що хочу". "Ти катаєшся з нами", перебив його заперечення Тео. "Жодних якщо, ну, та але". Картер почав турбуватися, що якщо він не прийме їх пропозиції, вони подумають, що він щось приховує. І хоча він справді щось приховував, а якщо вже бути точним, перерахувати те, чого він не приховував, було б простіше. Картер не хотів ризикувати розташуванням кожного з них, але коли карусель підкинула їх у повітря, машинки врізалися одна в одну, а босомішалка закрутила в нудотному танці. Картер повністю забувся. Кепка розносчика газет, яку він натяг на очі, допомагала йому залишатися непоміченим вперше за дуже довгий час, коли він відчув себе у безпеці. Після атракціонів компанія вирушила вздовж гральних автоматів. Кожен із хлопців по черзі намагався зрозуміти, як вони влаштовані, щоб приносити користь їхнім власникам, адже той, хто грає, рано чи пізно програє. Коли вони опинилися біля піраміди з молочних бляшанок, Картер поділився з усіма теорією, про яку розповів напередодні пану Вернону. "Може, так воно і є", кивнула Рідлі, "але вони могли також заповнити днище свинцем, що бляшанки важили, скажімо, по 10 фунтів кожна. І ще дещо. Подивіться, он ті важкі кришки за ними допомагають бляшанкам залишатися на місці. Коли вони проходили повз гру, потрап стрілою в повітряну кулю, Тео сказав: Вони трохи приспускають повітряні кульки, і стріли надто легко, щоб пробити їх. Тому вони одразу ж відстрибують. Поряд з грою качиний став Лейла відзначила: спіймати гумову качку на вудку нескладно, але у 99 випадках під нею буде написано «Втішний приз». Великих призів тут ніхто не виграє, але найкмітливішою з команди виявилася Рідлі. Проїжджаючи повз ігрові автомати, вона лише показувала на них і говорила щось на кшталт: «Це баскетбольна каблучка надто маленька для м'яча». Або «Відстань між плюшевими кішками набагато більша, ніж здається». Але вони такі пухнасті, що ви ніколи про це не дізнаєтесь. Або тарілки криві, тому монети зіскальзують, за винятком тих, на які намазали клей, щоб хтось зрідка вигравав. Дивно, вигукнув Тео. Картер, тобі б сподобався рожевий фламінго? Запитала Лейла. До вечері? Пожартував Картер. Чи як вихованець? Залежить від тебе, відповіла Лейла і вказала на зграю іграшкових фламінго, що звисали зі стелі стійки «Закинь кільце». Картер засміявся і додав: але ж ми знаємо, що вони шахраюють. Ага, але перемогти в грі, в якій шахраюють, навіть веселіше, усміхнулася Рідлі. Виграєш один раз, отримаєш крихітного папугу. Виграєш двічі, отримаєш досить страшного ведмедя. Але якщо виграєш усі три квітки, то підеш звідси з гігантським рожевим фламінго. А це найбільший приз на всьому ярмарку. Усі помітять, які ми молодці. Насправді, Картер найменше хотів, щоб їх помітили.
Ага, озирнувся на всі боки і побачиш, що ні в кого немає фламінго, сказала Лейла. Ніхто не виграє найкращі призи, але ми будемо першими. Картер залився фарбою. Інтуїція підсказала йому, що настав час розвертатися і йти геть. Але натомість він запитав.